Доброго ранку, малята! Починаємо ранкову гімнастику. Вправа, який дім ми будуємо. Основна стійка, руки вниз. Один. Вдих. Два. Видих. Один. Два. Три. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Наступна вправа. Забиваємо цвях. Стукання кулачками. Основна стійка, руки перед грудьми, зігнуті в ліктях, пальці стиснуті в кулак. Починаємо. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Наступна вправа. Рубаємо колоду. Нахили тулуба вперед з опусканням рук униз. Стійка, ноги нарізно. Руки над головою, долоні з'єднані. Починаємо. Ух! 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 Молодці! Наступна вправа. Лялька радіє. Стрибки на обох ногах. Основна стійка, руки в сторони. Починаємо.
Молодці!